Отже, дорогі глядачі, оце хочу вам розказати. Отже, буквально нещодавно, тобто, якщо, наприклад, сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, то це недолугий Фрідріх Мерц е, хоче ще підняти, ще більше підняти податки в Німеччині. Просто що я хочу сказати. Е, вони борються з відмиванням грошей, з обналічкою і тому подібне, ухиленням від сплати податків. Е, натомість, наприклад, якщо взяти Об'єднані Арабські Емірати, ну, з таким найвідомішим еміратом це Дубай, е, то, наприклад, в Еміратах податку, податкова ставка це п'ять або, наприклад, десять відсотків. Є Емірати, там, де, наприклад, за підприємницьку діяльність ви не платите взагалі абсолютно нічого, якщо у вас дохід двісті, менше двохсот сорока тисяч доларів на місяць, на рік, на рік. О, тобто, по суті, там двадцять чимось тисяч доларів на місяць ви нічого не платите. Оце я розумію підхід правильний до оподаткування, коли в людей є стимул платити, а не приховувати податки.